Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay, покажу, що знайшла цікавого. Бажаю вам приємного перегляду. Ось така баночка-скляночка можна використовувати для декору або як підсвічник. Ціна 69 гривень. Такі невеликі залишки є в двох кольорах. Дуже великий асортимент ароматизованих свічок. Постараюсь вам їх скоренько показати. 239 гривень, ось така із дерев'яною кришкою. Такий варіант. Є багато ароматів різних. Ціна 239 гривень, також із дерев'яною кришечкою. Така свічка ароматизована із декором 119 гривень. Хтось тут щось придумав, бачите, свічка <laughs> є, а кришка не налазить. Так, це від ось цієї свічки кришка. Ціна є 169 гривень. Такий підсвічник металевий. Ціна 69 гривень. Підсвічник 219 гривень. Підсвічник у вигляді хатинки 149 гривень. До цих підсвічників підходять маленькі свічки чайні. Аромалампа за 79 гривень. Така ваза, до речі, я думала, що вона легша, вона така досить важить, 339 гривень. Свічки ароматизовані у скляній ємності зі скляною кришкою за 339 гривень. Подушки декоративні. Ціна 339 гривень, розмір 40 на 40 см. Така подушка 389 гривень у вигляді ялинки, вона двохстороння. І такий варіант, до речі, в нас колись на них казали не подушка, а ясік. <laughs> У вас так говорили чи ні? 389 гривень, розмір 45 на 45 см. 389 гривень коштує подушка у вигляді грінча, одностороння. 389 гривень подушка, розмір 30 на 50 см. До речі, вона мені сподобалась найбільше. Пишіть, яка подушка сподобалася вам. І ось така у вигляді подарунку 269 гривень, 40 на 40 см.
Сніжинка 169 гривень. А це є подушка і плед 2 в одному. Бачите, тут є плед, він скручений компактно. Ціна 459 гривень. Плед розмір 75 на 90 і подушка 35 на 35 см. Такі ялинки білі по 269 гривень. Пуф 389. Набір свічок 6 штук у вигляді ялинки. Ціна 149 гривень. Такий набір свічок 4 штуки. Ціна 149. Декор настільний. Ціна 119 гривень. Так, це дуже схоже на кусочок дерева, можливо, навіть пресованого, і наліпка у вигляді паровозика. 459 гривень оленята. Є хлопчики-дівчатка в спідничці та в шортах. Такий віночок декоративний за 269 гривень. Діаметр 25 см. Свічка у вигляді пряника 59 гривень. До речі, маю чудовий рецепт пряників, завжди виходять дуже смачні. Можу з вами поділитися. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. 79 гривень декор гілочка. Картина настінна, мапа світу 79 гривень. Багато акційних фоторамок. Такий варіант 99 гривень. Така супер велика за 99 гривень. Масляниця, бамбук, скло 219 гривень. Набір форм для випікання, жульєну, наприклад, 239. 239 набір для спецій. 189 гривень ємності для спецій з підставкою. Такий набір взагалі 49 гривень 2 штуки. Сіль, перець. Скло, метал. Зі знижкою ось такі креманки для подачі 219 гривень. Вони йдуть із дошкою бамбуковою. Є у вигляді листочок креманки або ось такі жолуді.
219 гривень ціна. Виглядає гарно, знаєте, так атмосферно. Такі скляні ємності по 169 гривень з бамбуковою кришкою. Чайник 349 гривень скляний з бамбуковою кришкою. Такий чайник 389. Це, мабуть, не чайник, а графин, так? Пишіть в коментарях. Навіть є <laughs> зимовій тематиці ось такі валики для чищення одягу. Ціна одного 69 гривень. 149 гривень коштує ось така скринька для прикрас. Маю схожу, і ви знаєте, мені її повністю достатньо. Або в мене прикрас не так багато, або що, ну, мені вона сподобалась. Така ручка, що буксує, 79 гривень. Набір резинок на волосся 79 гривень 2 штуки, червоний та зелений колір. Такі резиночки, набір із 3 штук 119 гривень. Навіть є така, що всередині має такі блискітки, як конфеті. 119. Цілий набір резинки заколки 119 гривень. 4 резинки, 4 заколки. 3 заколки з бантом і резиночки 119 гривень. Такий набір. 2 заколки, 2 резиночки 79 гривень. Жабки-заколки 4 штуки 79. Брелок для ключів, такі пухнасті олені 119 гривень. Набір заколочок, зірочки 6 штук 79 гривень. Такі резиночки для волосся 99 гривень 4 штуки. Такі киці заколки 4 штуки 49 гривень. Але воно все таке миленьке. Я дуже люблю заколочки, резиночки, просто <laughs> можу цілими днями роздивлятись. 1299 гривень коштують ось такі тепленькі черевички жіночі. Ці менш тепліші, ціна 659 гривень, більш осінній варіант. Сумка жіноча 339 гривень. До речі, хто бачив в огляді, я купляла в Sinsay цього літа сумочку. Ви знаєте, вона досі жива. Хоча я планувала в ній ходити десь колись, вона мені так сподобалась, що брала її часто. Вона на ось цю схожа, але була вона простіша і дешевша. 339 гривень, ось така в чорному кольорі. Застібка на магніті.
В чорному кольорі сумка жіноча 459 гривень. 459 і ось така. Багато є зимового дитячого взуття 799 гривень, такі дутики. Кажу дутики, в нас так на базарі їх називають. <laughs> Тож не смійтесь дуже. Такі із Ельзою і Анною за 699. Лолка 799. Такий варіант 799 і сердечком. Є менші, більші розміри. Набір, комплект із двох спортивних штанів 129 гривень. Ну, ціна просто супер. 219 такі кофтинки, дві штуки. Не знаю, як кому, бо чула різні відгуки, що якість хороша, не хороша, 169 гривень такі штани. Я купляла для меншої донечки і для старшої. Для старшої вже давніше купляла одяг. Він свої гроші відпрацював. Хто має малих дітей, розуміє, що часто треба оновлювати. Така безрукавка, дивіться, 289 гривень. Ну просто. І дитина один сезон відходить, а на наступний воно вже буде маленьке. Тож, я вважаю, дуже гарна ціна за такі речі. Це комплект із двох 339. Такі штанята, набір із двох 219 гривень. До речі, дорослого одягу я в Sinsay не купляла. Треба спробувати замовити і вам вже сказати свої враження. Такі черевички. Де ж тут ціна? 659 гривень. Покажу ще вам хлопчачі дутики <laughs> 699 гривень. Такий варіант. 799. Це вже для більших діток. Це для менших. Такі в спортивному стилі, але теж утеплені 459 гривень. Я думаю, вони би навіть підійшли на теплу зиму. 599 гривень. Шапки по 119 гривень, ось такі з нашивками, 169 гривень. Така 119, більш осіння. Такий варіант з покемоном 169. <laughs> Оця весела, мені сподобалася. Ціна її 169 гривень. Така 149. 169 гривень бодік на довгий рукав.
Такі штани, як лижні, 599 гривень, але вони більш осінні, тонші. 269 гривень набір із двох кофт для дівчаток. Дивіться, який светрик в'язаний. 100% котон. Ціна 339 гривень. Дубльонка, але вона відчувається така тонша. 659 гривень. На зиму, мабуть, не підійде. Супер сексуальна білизна. Подивіться, які трусики. Ціна 49 гривень. Також є такі бюстгальтери 99 гривень, повністю ажурні. Якісь супер розпродажі в Sinsay. Так, цей варіант 169 гривень. Такі акційні по 99 гривень. До речі, це з комплекту до трусиків, що я вам щойно показувала. Такий варіант теж 99 гривень. Є в чорному кольорі. І теж трусики є, можна підібрати собі. Дуже класно, що є різні розміри, бо часто таке буває, що не підходить комплект. Наприклад, там бюст потрібно більший, а трусики менші, а тут можна собі підібрати. 799 гривень ось такі кросівки. Білі 699. Бежеві. Ціна 799 гривень. Такі по 799. Теж 799. А такі за 519 гривень. Висока підошва. Такі з фіолетовим. Ціна 519 гривень. 699 гривень із рожевими вставками. Рюкзачки 599 гривень із екошкіри. Такий рюкзачок за 659 гривень з качечкою. В чорному кольорі із екошкіри за 659 гривень. Виглядає досить місткий, <laughs> думаю, при бажанні можна і до школи з таким йти. Набір резинок для волосся 149, заколки 4 штуки 169 гривень, пов'язка тепленька на голову 119 гривень.
Такі пов'язочки в'язані 149 гривень в чорному або в сірому кольорі із намистинками. І ось такі сумочки, до речі, дуже цікаві, закриваються на таку магнітну кнопку, а всередині ще є така як косметичка, теж вона, бачите, на кнопочках кріпиться. Можна її виймати, можна вставляти. І ручки одна довга, одна коротка. Ціна 599 гривень в темно-бежевому або в сірому кольорі. 599 гривень коштує ось такий светрик жіночий. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей!